П'ять міст, п'ять історій. Міжнародний республіканський інститут запустив міні-серіал «Своя земля» про незламні українські території. Головна мета – показати, як різні громади живуть в умовах воєнного часу і продовжують розвиватися. Як, для прикладу, живе місто Семенівка на Чернігівщині, що межує із ворогом, Тростянець на Сумщині, який став рекордсменом по відродженню після звільнення з російської окупації, яким у нових умовах є місто-герой Миколаїв, або як Дніпро став тиловою столицею України, а Львів – брамою до Євросоюзу. Чотири з п'яти серій уже побачили світ. Сьогодні, до слова, відбулася прем'єра частини про Львів. Про неї і загалом про проект будемо говорити з Любов Шараповою, спеціалісткою програми з місцевого самоврядування Міжнародного республіканського інституту. Пані Любов, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що ви доєдналися. Розпочнемо із того, за яким принципом ви обирали міста, бо міст в Україні багато десятків, а у ваш міні-серіал потрапило лише п'ять.
А, та, ми намагалися насправді показати різні проблеми, з якими стикається місцеве самоврядування, зокрема з двадцять четвертого лютого, з повномасштабного вторгнення. І насправді це, зокрема, великі міста, як ви вже згадали, Львів, Дніпро, Миколаїв, і маленькі Семенівка, Тростянець, не такі великі громади, але які насправді різні досвіди цих всіх громад по з початку двадцять четвертого лютого. Семенівка та Тростянець, наприклад, вони були окуповані, зазнали дуже сильних руйнувань. Семенівка буквально десять кілометрів до російського кордону, досі постійно відбуваються обстріли. А Львів – це насправді, да, як такий форпост український, став найбільшим гуманітарним штабом країни. Зараз дуже багато прийняли внутрішньо переміщених осіб. І така, також є лідерами в саме в реабілітації військових. Тобто ми намагалися зібрати такі різні успішні, можна так сказати, кейси того, як і громади так само діяли під час повномасштабного вторгнення, і зараз відновлюють свої громади, продовжують життя і відбудову, і відновлення.
От телеканал «Перший західний» мовить зі Львова, тому давайте більш детальніше зупинимося, егоїстично зупинимося саме на Львові. В кожному міста є свої акценти: біженці, бізнес, міцність, опору ворогу. Серія про Львів починається із кадрів, як місто прощається з своїми героями. Чому ви обрали саме такий акцент для початку фільму?
Насправді Львів став таким прихистком для багатьох внутрішньопереміщених осіб, але і, на жаль, дуже багато на початку також поховання наших героїв. І зараз, як я сказала, вже Львів є також центром для реабілітації, дуже важлива справа військових, і це ми якраз показували, це центр Unbroken, незламні, і, але насправді це те, що ми маємо нагадувати кожен раз про те, що ціна нашої свободи, ціна нашої незалежності, зокрема, і має дуже, дуже ем, сильну, і, зокрема, це і похорони, те, що ми почали, але ем, те, що далі показувалося, це якраз про те, що Львів є таким дуже важливим ем, зараз теж форпостом тиловим таким для нашої країни.
Ми, забігаючи наперед, скажемо, що наші глядачі матимуть змогу переглянути частинку із фільму після нашої розмови із вами. Пані Любове, хто фінансує цей проект? Це перше питання. І команда, яка над ним працює, це ж і режисери, і оператори, і журналісти. Що це за люди?
А, так, я хочу сказати, що це фінансується, цей проект а, за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, і цей проект реалізовувався нашою командою, зокрема Міжнародного республіканського інституту, і також ми залучали нашого давнього експерта, тренера Олександра Солонтая, який, зокрема, нам допоміг відібрати, зробити ці акценти, які кращі міста взяти, і так само наша чудова команда режисерки Катерини Муранової та нашої продюсерки Олени Кваші, які нам допомогли це все зробити такі дуже якісні і емоційно забарвлені відео. Та, це наша така команда невелика.
От буквально щойно з попереднім гостем ми спілкувалися якраз про те, що війна, ну, на жаль, події в Україні привернули увагу всього світу до України, і цим потрібно користуватись, представляючи Україну у всьому світу. У зв'язку з цим в мене питання, чи планується вихід серіалу на широку міжнародну арену?
А, та, зокрема, ми вже почали поширювати це відео. Наша організація має свій головний офіс в Вашингтоні, і у нас працюють по всьому світу, є свої офіси Міжнародного республіканського інституту, і ми вже почали, зробили такі короткі версії від цих відео, оскільки ми розуміємо, що такі довгі, воно трошки важко для сприйняття, і ми вже зробили субтитри, переклали І поширюємо зараз через Твіттер, щоб, тому що це дуже важлива тема показувати, що насправді у нас дуже стійке місцеве самоврядування, і тут загалом меседж дуже такий, що ми вистоїмо і завдяки нашим таким містам переможемо. Тому та, ми зараз поширюємо це через наші канали і намагаємося так само показати це міжнародній аудиторії, цей проект.
Чотири серії з того, як ми перевірили на вашому ютуб-каналі, вже вийшли. Ще п'ятої ми чекаємо, правильно ми розуміємо?
А, так, так.
Чи буде ще сьома, шоста, восьма і так далі серії?
Це... А, та, у нас поки ми випустили чотири, але у нас через пару тижнів буде вже остання серія про Тростянець. Зокрема, ми дуже хотіли би продовжувати цей проєкт, якщо буде така можливість, тому що, як ви сказали на початку, що міст багато і в кожного міста своя історія, і як вони, і багато дуже гарних прикладів місцевого самоврядування, як вони реагували на повномасштабне вторгнення. Але зараз у нас, на жаль, немає такої можливості, але ми, якщо у нас буде, то ми залюбки будемо продовжувати. Зокрема, хотілося б, насправді, коли вже буде, ем, сподіваємося, деокупація і будуть гарні приклади, наприклад, Мелітополя або Маріуполя по відновленню, по відбудові, залюбки робити історії і про них, про наші, на жаль, тимчасово окуповані території.
Ну, мабуть, зараз кожне місто України є, має свою історію і свій біль в тому числі. Під час зйомок або роботи над цим фільмом, які моменти вас особисто вразили найбільше, як людину, яка довгий час, тривалий час займається місцевим самоврядуванням, і як звичайно, як звичайну громадянку України?
Е, та, насправді, кожне, кожне відео, воно дуже емоці-, викликає дуже різні емоції, але е, загалом дуже різні історії, і Дніпро про те, про як мер Філатов говорив про будинок, який був зруйнований, два під'їзди, де він там мав, прожив, з якого округу він вибирався, тобто там загинуло приблизно п'ятдесят, п'ятдесят людей, або Тростянець, який повністю зруйнований, і мер працював сімнадцять років на те, щоб побудувати гарне, комфортне для людей місто, а прийшла Росія і зруйнувала все. Справді, кожне відео я от передивлювалася, і в мене, ну, на сльоз, були тільки сльози. А, але те, що насправді і об'єднує ці всі відео, це те, що наше місцеве самоврядування дуже показує незламність, і кожен представник міст, з якими говорили, вони казали з такою надією, що ми відбудов-, ми будемо відбудовувати наші міста, ми готові працювати двадцять чотири на сім для того, для, для того, щоб відбудувати, відновити, щоб наші мешканці повернулися в наші міста. І це так, це дуже надихає, і це, мабуть, найважливіший меседж цих відео про те, що е, з такими містами, з такими керівниками міст ми будемо відбудовувати і будемо відбудовувати тільки краще. І це насправді дуже такий важливий момент.
Любов Шарапова, спеціалістка програми з місцевого самоврядування Міжнародного республіканського інституту, була із нами на зв'язку. Дякуємо вам за розмову і дякуємо за можливість подивитися цей міні-серіал. Можна його глянути на ютуб-каналі Міжнародного республіканського інституту. А ми обіцяли показати шматок із тієї серії, яка присвячена Львову, тому давайте подивимось.
Тут робляться гіпсові позитиви. Гіпсовий позитив – це є точна копія ділянки там ампутованої, в даному випадку, ноги. Цей гіпсовий позитив робиться для того, щоб створити куксоприймач. Куксоприймач – це є елемент, завдяки якому протез кріпиться до ампутованої кінцівки. Після місяця часу формують постійний куксоприймач. Зазвичай він робиться із карбону. Отак виглядає постійний куксоприймач. І свої перші кроки під наглядом протезиста з протезом роблять пацієнти тут. Загалом ми зробили біля ста п'ятдесяти протезів. З тих ста п'ятдесяти протезів десять – це є біонічні кінцівки, верхні, і десь біля ста - ста десяти – це є нижні кінцівки.
Тисячі дуже складних кейсів. Не тільки стоїть питання зробити операцію і е, зробити протез. Включається наступний етап – це реабілітація. Щоб ви розуміли, фізична реабілітація без психологічної реабілітації не має ефекту. Як справи, хлопці? Привіт. Привіт. Якісь, може, побажання, зауваження?
Та ні, все.
Да? Люблять вас?
Да, люблять.
Ну, слава Богу.